Тяглість – це те, завдяки чому тягнеться в часі тіло. Осінь мине, та здавалось, кому яке діло. Вона ж бо я знаю, лише імітація смерти, судно у морі холоднім, щоглою на рею сперте. Хай всі титани б змагалися між собою, море не тішить мене, не дарує покою. Життя довжиною в мотузку, чого воно варте? Я зустрічаю цей сум на полиці плацкарти. Простір і справді безкраїй, а так, що тісно. Діва Марія у яслах той, що співає пісню. Узріти б його і щільно задраїти люки від пилу часу за склом, що тепер грязюка. Лежи незворушно, немає нічого, крім мряки. Ніч розтинає звук, скрегіт зубів собаки, стукають двері, а все одно по дереву смуток стікає слиною по власному череву.